Ірина і Ярослава були сестрами, до того ж схожі, як дві краплі води. Люди в селі часто плутали їх у дитинстві, обидві чорняві, з ясними очима, однаковий сміх, одна душа на двох. Та доля розвела їх по різних дорогах. Ірина вийшла заміж за простого хлопця, тракториста Василя. У них народилося троє дітей – Марійка, Петро і найменший Степанко. Жили вони бідно, але дружно. Господарство, город, робота. І хоч руки у Ірини завжди були в мозолях, зате серце чисте і тепле. А Ярослава мала іншу долю. Гарна, статна, освічена, вона впала в око Іванові, синові заможного господаря сусіднього села. Іван мав усе – землю, техніку, велику хату з новими меблями, навіть машину, а тоді це було диво. Село заздрило, казали, що Ярослава свою долю впіймала. Та ніхто не знав, якою ціною. Бо Іван з першого дня дав зрозуміти, що з родичами дружини справи мати не хоче. Сестра твоя проста, і мати твоя проста, а ти тепер інша, пані, тобі не пасує з ними водитися. Ярослава аж заніміла. Але то моя рідня, Іване. І рідня, махнув рукою. Я не хочу, щоб люди казали, що моя жінка водиться з біднотою. Вона більше не перечила, але серце боліло, бо мама старалася, як могла, і вишиту сорочку їй колись подарувала, і хустку, яку Ірина завжди одягала, коли ще дівувала. Та й мама то мама. І тому Ярослава потайки від чоловіка все одно тримала зв'язок з ними. «Ірцю, я тобі в поштовій скриньці лишу згорток», – шепотіла вона по телефону, коли Іван їхав в райцентр. «Там трохи борошна, цукру, дитячі светрики». «Та не треба, Ярославо», – відмовлялася Ірина, – «у тебе своє життя, чоловік не буде радий». «Мені байдуже, ми ж сестри, і поки можу, буду тобі допомагати». Так минали роки. Іван, багатий і гордий, вважав, що він господар не лише двору, а й її душі. У хаті все мало бути так, як він скаже, і ніхто не мав можливості перечити. Коли мама захворіла, Ярослава потайки ходила до неї. «Доню, – казала мама, – не муч себе». «Мамо, ви моя мама», – і Ярослава витирала сльози, – «я не можу інакше». Мати померла в спокої, а Ярослава тоді не витримала, плакала, як дитина. Тоді навіть Іван буркнув: «Годі вже, люди дивляться». Ірина жила своїм життям, важким, але чесним. Її чоловік Василь був добрий, хоч і без діла сидів взимку, але дітей любив. Вони жили на хліб і картоплю, але не скаржились. А Ярослава жила в золотій клітці, наче все мала, та спокою не мала. Коли народила доньку Наталку, то ще більше відчула, як важко жити в холоді і розрахунках. «Іване, може, допоможемо Ірині трохи? Там у неї діти». «Не смій навіть думати», – різко кинув він. «Я не для того працюю, щоб утримувати твоїх родичів». І вона тоді просто мовчала, а коли вночі він спав, виходила на ганок, дивилась на зорі і шепотіла: «Прости, Ірцю, що я така слабка». А одного разу життя перевернуло все. Івана не стало раптово, серце. Люди казали, гордий був. Ярослава залишилась сама в великій хаті. Грошей було, але самотньо. Тихо, мов би світ завмер. Та й гроші почали швидко закінчуватися.
Ірина приїхала першою, обняла сестру, мов ту дитину пригорнула. «Ярославо, не бійся, я тут». «Ти прийшла», – плакала Ярослава. «Я боялась, що ти не простиш мені». «За що? Ми ж сестри». З того часу все змінилось. Ярослава часто приїжджала до Ірини, допомагала, возила, навіть Василю привозила нову куртку. Вперше за багато років почувалася собою. А потім життя знову зробило свій поворот. Діти Ірини виросли і роз'їхалися. В хаті стало тихо, і Ірина зібралась на заробітки в Італію. «Ірцю, – благала Ярослава, – навіщо тобі це? Я тобі допоможу, чим зможу, будемо одна одній допомагати». «Та я хочу щось із своїми руками зробити, трохи піднятися, дітям допомогти». І поїхала. Перший рік було тяжко, чужа мова, чужі люди, сльози щоночі, але вона вистояла, почала заробляти, відкладати. І знаєте, кому першій вислала гроші? Сестрі Ярославі. «Ярославко, купи собі щось, не сиди в темряві, поміняй ті штори і пам'ятай, як ти хотіла інші», – писала вона в листах. «Та навіщо ти, Ірцю, мені?» – відповідала Ярослава, – «я ж маю все, що треба. Ти мені життя тоді рятувала, а я тепер хочу хоч трохи тобі віддячити». Так сестри знову стали близькими, як у дитинстві. Щовечора говорили по відеозв'язку, одна з Італії, інша з України. Ярослава плакала від щастя, бо відчувала не багатство, не дім, не золото, а от сестринське тепло – то найвища розкіш. Коли Ірина через кілька років повернулася додому, Ярослава зустріла її біля автобуса з букетом айстр. «Ну що, Ірцю, додому?» «Назавжди», – усміхнулася Ірина. Той вечір вони сиділи на ганку, дивились на зорі, пили чай. «Ти знаєш, – казала Ірина, – життя все розставило. Ти мені колись допомагала, а тепер я тобі». «Так», – кивнула Ярослава. «Але, мабуть, то не допомога, то любов. Бо сестри то не просто рідня, то дзеркало душі». Ірина розсміялася, але витерла очі. «І, мабуть, те, що ми обидві пройшли, і багатство, і бідність, бо тільки так розумієш, що насправді справжнє». Вітер тихо ворушив листя, і десь здалеку було чути дитячий сміх, ніби саме життя їм дякувало, що не зламалися, що не зрадили одна одну, що не забули. Сестра – це не просто родина, це частинка серця, без якої важко дихати.